Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже! На зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми, але перед початком не забудь підписатися та поставити вподобаєчку цьому відосику, адже зовсім трішки залишилось до тест-сервера і зможу ще більше викладати нових відосиків. Погнали, друзі! Розробники поділились двома новинами, новинами чи новинами, які у нас стартують уже в цю середу, третього вересня. Так, перша новина – це те, що включать ікс два на душі. ікс два на душі, а саме на маленькі душі включать ікс два шанс отримати чотири, п'ять та шість шестизіркову, відповідно, душу. І прошу звернути вашу увагу, що це не впливає на ранг, на рідкість душі, тобто тільки чотири, п'ять, шість зірочків буде душа. А чи це буде епік, чи це буде рарка, чи це буде міфік, не змінюється шанс, того що тут, відповідно, є різні два шанси, так? На те, яка буде душа, і на те, скільки буде зірочок. Ось саме буде змінюватись ось цей ось шанс в користь чотири, п'ять та шість зірочок. Е- Зараз ми плавно перейдемо до другої новини, а в кінці я розповім тобі дещо цікаве. Друга новина, друзі, стартує на те, що я надію, що ти зробив злиття, де він, з частинок, Донателло. Я надію, що в тебе все вдалося. І буде злиття на його душу. Буде його злиття. Е, як це буде відбуватися? Це буде титанічна подія. По факту це злиття номер два, просто ось так, ось так ось переназвали, але потрібно буде робити все абсолютно те ж саме, як і відповідно у злитті на героя. Зараз я розповім, скільки буде потрібно балів і що там будуть за нагороди. Отже, початок у нас стартує третього вересня, буде три етапи. Перший етап з третього по сьоме вересня можна буде назбирати чотириста дев'яносто ось цих піца-поінти будуть називатися, титанічні ось ці бали, піца-поінти будуть. Або шматочки піца, можливо, якось вони так, кусочки піци. Я не знаю, як вони перекладуть в українській локалізації, але в англійській вони називаються піца-поінт. Далі, з восьмого по чотирнадцяте вересня шістсот сімдесят піца-поінтів можна буде заробити. І третій етап буде з п'ятнадцятого по двадцять третє вересня, можна буде ще заробити п'ятсот дев'яносто піца-поінтів.
Головною нагородою буде п'ятизіркова душа. Загалом тисяча сімсот п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, тут балів йде. А щоб забрати п'ятизіркову душу, потрібно півтора тисячі балів, тобто двісті п'ятдесят можна буде скіпнути. Також тут буде не просто п'ятизіркова душа, тут буде одна зірочка, три зірочки і п'ять зірочок. Буде три окремих душі. Чотирьохзіркову душу вони чомусь останнім часом прибрали, ну хизи чого, е, ну ось так вирішили. Також в проміж... проміжних нагородах будуть реліквії. Так, усі реліквії, заходимо ось сюди і мотаємо донизу. Ось у нас є всі нові реліквії. Е, в проміжних нагородах, швидше за все, що будуть і крафти, тобто матеріали для крафту реліквій, і будуть дві реліквії. Перша – це данина святому, ну, така, знаєте, не можна сказати, що якась супер, супер хороша, але, знову ж таки, я б всім вам рекомендував хоча б по дві епічні отримати з всіх івентових. Навіть якщо вони какашні, але може бути таке, що їх ребаланснуть, і тоді вони, можливо, заграють. Це з чи ребаланснуть, можливо, вони так будуть стояти і до кінця е, гри. Але, знову ж таки, по дві штучки можна брати, можна десь е, використовувати. Але я не можу сказати, що данина святому якась суперкрута реліквія, ну, така чисто епічна реліквія, е, не імбова жодного разу. Так, власник має п'ятнадцять відсотків шанс накласти на себе завісу на один хід наприкінці свого ходу. Шанс зростає на п'ять відсотків за кожні п'ятнадцять відсотків втраченого здоров'я. Куди ми це будемо використовувати, ну, не знаю. На якогось Д Д, ну, є кращі епічні і рідкісні реліквії, які ми хочемо поставити на Д Д. І, відповідно, шанс ось цей з п'ятнадцяти відсотків, вам за мною не видно, е, можна ще збільшити, наприклад, на четвертий рівень, то буде тридцять відсотків шанс. Досить непоганий шанс, но, знову ж таки, на кого можна писати в коментарях, який в тебе герой уже є на аккаунті, на кого ти ось цей релік данина святому можеш поставити прямо зараз. Я не знаю, в мене таких героїв зараз немає. І другий, друзі, релік – це амулет зловтіхи. Що він дає? Власник має тридцять відсотків шанс активувати відсрочення. Що таке відсрочення? Це він не помирає, там залишається е, з одиничкою здоров'я, потім можна цього героя відхиляти, він буде далі живий. Ну, щось, щось подібне ось таке робиться. Перезарядка три ходи. Так? Е, коли зазнає смертельної шкоди, перезарядка три ходи. І, відповідно, шанс тут досить таки високий. Якщо на четвертий рівень його прокачати, то, відповідно, буде шанс шістдесят відсотків.
З однієї сторони цікавий релік, але з іншої сторони, ну тут стати трошки вони так по якось по-дурацькому. Ніби атака перша, ніби можна на героя атаки ставити, на Д Д, так? Другий здоров'я, знову ж таки, куди? Незрозуміло. З іншої сторони, на героя підтримки, але атака, здоров'я, а в кінці кріт шкода. Тому тут такий, знаєте, якщо немає нічого кращого, то вже можна ставити. Але знову ж таки, це буде е, чудовий такий, знаєте, ще один моментик незрозуміння, чого ти не вбив ворога. Чи на ньому сайрот, чи на ньому що? Чи на ньому цей амулет зловтіхи, ну ось так. Так що буде ще більше рандому на аренці нам додавати. Ось такі, друзі, будуть нагороди. Але я тобі дякую, що ти дивився відосик до кінця. Відосик не довгий, я тобі ще показую одну е, штуку. Так? Дивимось уважно на екран. Розробники, коли вийшла обнова, додали ось такий ось опис. Е, звідки він взятий? Він взятий з е, Plarium Play, коли ти обновив, відкрив рейд, і там, відповідно, є якісь, якісь, якісь штуки. Давайте я покажу вам його повністю, щоб ви не думали, що я це взяв непонятно звідки. Давайте я ось так розблокую і ось так його розширю. Бачите? Plarium Play. Установлено, обновлено і, ну, тобто, не мною написано, а ось так. Розробники зразу ж таки поділилися ось такою інформацією, які будуть події і на якого героя, як, якого героя за що ми зможемо отримати. Знову ж таки, розробники можуть це змінити і сказати, ой, ми там випадково щось е, не так виставили, і буде, буде все ось так. Але, знову ж таки, тут нам говориться, що буде можливість отримати всіх черепах, і нас попереду чекає шлях, нас попереду чекають карти долі, і нас попереду чекає титанічна подія на Ейпріл О'Ніл. Знову ж таки, чому, чому я вам це говорю? Давайте, я думаю, що хто захотів, той на паузу поставить і почитає. Е, чому я вам про це говорю? Того, що душі, душі збираємо. Не байтіться на той ікс два. Він супер паршивий, того, що він, по-перше, на малі душі, по-друге, ну, вам потрібно дуже багатько буде відкрити, щоб щось толкове зловити. Це перший нюанс. Другий нюанс. Обов'язково або шлях, або карти будуть за душі. Так що душі, друзі, збираємо, не байтимось ні в якому разі. А якщо вже забайтився і ти хочеш відкритися, то, відповідно, в середу буде стрімчик і зможемо тебе відкрити. Другий момент. На рахунок титанічної події. Титанічні події, давайте ми відкриємо нашого е, Донателло. Так, а в якій він фракції Донателло?
Донателло. Є щиро люди? Донателло. Донателло, відкриваємо. Розробники сказали, що буде одна душа, однозіркова, трьохзіркова і п'ятизіркова. Що рекомендую вам я? Забрати трьохзіркову душу і все. Чого? По-перше, вас будуть заставляти відкривати уламки, а більшість із тих, хто дивиться мої відосики, фрі-то-плейщики або майже фрі-то-плейщики, так, ви не донатите, одним словом, на уламки. Не байтемось на турнір поповнення колекції, який буде, не байтемось на е, масовий призов, збираємо уламочки на карти або на шлях. Три зірочки ми зможемо забрати абсолютно без використання уламків, так? І по факту задайтесь запитанням, навіщо вам на Донателло п'ята душа? Донателло – це герой, який здебільшого буде використовуватись як перезарядчик вашої команди, який не дамажить, так, бо ви будете його в специфічні сети одягати. Напиши в коментарях, чи хочеш, щоб я зробив гайдик на свого Донателло, бо я його ще не призивав з е, частинок. Так, який буде сейвити вашу команду пасивочкою і який, відповідно, буде накладати регенерації, збільшення швидкості плюс посилення. Ось по факту і все. Так? Навіщо йому п'ята душа? Там дається точність, там дається опір. Опір, я думаю, що ви і без тої душі зможете своєму Донателло дати такий, який потрібен в якусь специфічну локацію, наприклад. А якщо ні, то з третьої зможете собі без проблем її в майбутньому докупити, якщо цей опір буде катастрофічно, вам його буде не вистачати. Четверта душа – це герой підтримки, йому точно не потрібна. А третя, що дає третя душа? Перша душа дає, давайте наглядно, щоб ви побачили, що, які параметри дають. Я думаю, ви зразу ж таки давайте на якогось легендарного героя переключимось. Так, перша, перша зірочка. Перша зірочка дає нам здоров'я. Друга атака. Атака для Донателло така собі штука. Третя зірочка дає захист. І по факту все. Оце тисячу здоров'я, кріт шкода і плюс точність опір, вони для Донателло абсолютно неважливі. Так що я рекомендую вам забрати третю зірочку і все. Можливо, там далі буде якийсь релік. Якщо він вам сподобається, то ви там подивитесь, вже підрахуєте, щоб не використовувати занадто багато ресурсів вашого аккаунту, ви його заберете, а якщо ні, то просто скіпнете. Ось, бо, не знаю, ну не дуже імбові реліки, ну так, цей легендарний, він досить цікавий. Ось, але знову ж таки, викидати, викидати занадто багато ресурсів, щоб його отримати, ну хз. Він не занадто імбовий, щоб його, відповідно, дуже хотіти і отримати. Тим більше, що черепах не можна буде в майбутньому отримати ніяк після закінчення ось цієї колаборації. Так що, друзі, бережемо ресурси і забираємо, якщо це тобі цікаво, зібрати всіх черепах або максимальну кількість черепах собі на аккаунт. Я би хотів отримати їх всіх, того що це такі супергерої мого дитинства, і вони мені прикольні, вони мені подобаються.
Дякую тобі за перегляд. Е, стрімчик уже йде, забігай, будемо щось робити там цікаве. Якщо сподобався, ти знаєш, що зробити, і забігай на стрімчик.
Але без лута то просто рутина.